Добрий день! З вами Сергій Сличко, ви на каналі Нова Перемога. У часи війни мільйони наших громадян опинилися в складних соціальних умовах. Запит на соціальну підтримку підвищився в рази. Подолати цей виклик Україні допомагають численні міжнародні та благодійні організації, що надають виплати для постраждалих від війни. Як правило, назви організацій, що здійснюють благодійну допомогу, швидко стають відомими і впізнаваними серед громадян, адже їх допомоги потребують і отримують багато людей. Але поряд із цим з'явилося нове ганебне явище різного роду шахрайство від імені міжнародних благодійних організацій, що здійснюють виплати в Україні. Особливо неприємне те, що ошукувати намагаються найбільш вразливих людей, які хапаються за кожну можливість отримати допомогу, можливість, щоб вижити. Сьогодні наш випуск хочу присвятити саме цій проблемі та показати кілька найпоширеніших способів, якими шахраї намагаються виманювати кошти у людей. Підпишіться на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Один із таких новаторських методів – чат-боти в Телеграмі чи інших месенджерах, що привласнюють імена відомих міжнародних організацій. Вони повідомляють, що ви можете отримати грошову допомогу. У своїх повідомленнях можуть містити посилання на справжні сайти чи сторінки цієї організації. Але їхня основна мета – змусити вас перейти за посиланням, де ви залишите персональні дані, фінансовий телефон, реквізити банківської карти, зокрема секретну їх частину, CVV-код або пароль. Ось, до прикладу, шахрайський чат-бот під виглядом Норвезької ради у справах біженців. Інший спосіб – це пропозиції отримати грошову допомогу під виглядом державних сервісів чи установ. Такі шахрайські пропозиції можуть надходити через месенджер, через звичайні СМС або навіть через дзвінок. У такому разі злодії можуть спробувати змінити ваш фінансовий стан, дізнавшись пароль, який вам надійде на телефон. Або знову ж таки заохочуватимуть перейти за шкідливими посиланнями, де для отримання вигаданої допомоги змушуватимуть надавати реквізити банківської карти, на яку нібито зараховують допомогу. Ось, наприклад, телеграм-канал, схожий на відомий сервіс «Є допомога», який пропонує перейти за небезпечними посиланнями. Фейкові або фішингові сайти – це далеко не новий метод шахрайства, але тепер він також здійснюється під прикриттям надання міжнародної благодійної допомоги. Такі сайти дуже схожі на сервіси справжніх банківських установ чи державних органів. Під приводом отримання грошової допомоги вони заманюють до себе на сайт, де пропонують ввести особисті дані, фінансовий номер чи банківські реквізити. Ось, наприклад, сайт, схожий на сервіс Приват24, який хоче заволодіти фінансовим номером. Тобто, знову ж таки, все зводиться до того, щоб дізнатися нашу таємну фінансову інформацію.
Незважаючи на те, що всі ці махінації досить примітивні, вони, на жаль, працюють, і багато людей від цього потерпають. Тому варто зберігати пильність, як правило, приділивши трохи більше уваги різного роду електронним сервісам. Ви зможете уникнути неприємних наслідків. А якщо ви хочете детальніше розібратися у тому, як убезпечити себе від шахрайства, читайте наш матеріал, де ми зібрали основні правила. Посилання будуть під відео. Отже, будьте пильними, бережіть себе та свої заощадження. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!